Боже, усім дорогоцінні, хочу вам зачитати від Луки, чотирнадцята глава. Притча про велику гостину, шістнадцятого вірша. Він же сказав йому: один чоловік справляв велику гостину і запросив багатьох, і послав свого раба в час гостини, щоб сказав: запрошеним, ідіть вже, все готове. І враз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: поле купив, потрібно мені піти і побачити його, благаю тебе, вибач мені. А другий сказав: купив я п'ятьох волів і йду випробувати їх, благаю тебе, вибач мені. Ще один сказав: я одружився і через те не можу прийти. Тут розповідається, що Господь закликав людей на пір до Царства Божого. Але люди, хтось землю купив, хтось воли, хтось одружився. Так і сьогодні наш пастор показує, вони проводили експеримент, запрошували людей до церкви на Слово Боже вивчати в Одесі на вокзалі. І люди так само говорили: в мене бізнес, в мене робота, мені треба заробити гроші, в мене сім'я, в мене немає часу для церкви, в мене немає часу для Бога. І це вже наслідок. Пастор нам показує, чому йде війна. Тому що люди, коли відвертаються від Бога, Бог уходить і приходить інший Бог. Бог війни. Всі ті біси приходять в цей світ і в наше життя. Якщо не потрібно Бога, то приходить інший Бог. І всі ці божки від сатани. Тому відбувається війна. Це вже наслідок. Наслідок від того, що ми відвертаємося від Бога. Бо ти, коли проповідуєш людям про Бога, закликаєш вивчати Слово Боже, люди не хочуть, людей немає часу для церкви, в них робота, в них сім'я. Ну, людина хоче мати достаток, благо, благо, жити в благодаті, хоче жити м- гарно мати долю, але Бога не треба. А Ісус каже: я є життя. І в Біблії каже, описується Второзаконня: вибери життя. Якщо я не вибираю Ісуса Христа, я не вибираю Царство Божого, я не вибираю наслідство від Ісуса Христа, я не вибираю е, бути в благодаті. Коли ми відвертаємо Божих людей, ми відвертаємо благодать. Бо Божі люди – це є благодать. І нам зараз треба дослухатися до Божих людей, тому що Господь говорить Словом Божому, все, що має збутися, Бог попереджає. Бог каже, я нічого не зроблю, не попередивши. Бог через Божих людей попереджає, що буде відбуватися. Так само Бог попереджав Содом і Гомору. Ми бачимо, що Содом і Гомора, вони так само жили за матерією, їли, пили, веселилися і Сірка, вогонь з неба впала і все, і знищив Содом і Гомору. Так само і в нас все буде відбуватися. Бачимо, люди п'ють, веселяться, гуляють, заробляють гроші, машина, достатки. Але для Бога них немає часу. Але Бог закликає на пір через Божих людей. І нам сьогодні треба, е, також в Біблії описується про десять, про десять дів, п'ять розумних, п'ять нерозумних. П'ять розумних – ті, які постійно беруть цю оливу від Слова Божого. А п'ять нерозумних, які живуть за цим матеріальним світом. І якщо я сьогодні не стаю частиною церкви Ісуса Христа, не беру наслідство від Ісуса Христа, то в мене не в вічності не буде Царство Боже. Тут і зараз кожен із нас, так само і я, вибираю, де бути у вічності, у Царстві Божому чи в пеклі. Стоїть вибір за людиною. Тому війна – це наслідок безбожжя, це наслідок, що ми відвернулися від Ісуса Христа, відвернулися від Його вчення, відвернулися вчення апостолів. Ми не живемо по Слову Божому, ми нарушаємо Слово Боже. Тому і це відбувається зараз. Тому, дорогоцінні, нам зараз треба об'єднатися в Ісусі Христі. Зараз йти за Ісусом і за Його Словом Божим, щоб це зло припинити. Тому наша зброя – це Слово Боже, а наш ворог – це диявол. Тому нам треба сьогодні разом об'єднатися з Церквою Ісуса Христа і йти проти ворога сатану. Сатана наш ворог, диявол цей, який загордився. І тепер він настільки, ми бачимо, заполонив цей світ, бо ми, люди, йому дали владу. Тепер кожна людина може вести в історію цей світ своїм вибором. Вибір або в Божу сторону, або в сторону сатани. Всім Боже благослови, хай Бог оберігає вас. Амінь.